Всім привіт, мої любі глядачі! І сьогодні ми будемо грати у Різдво з Фредді. Я дуже довго хотів пограти в цю гру і вирішив показати її вам. І сьогодні ви побачите, як я сруся і який в мене інфаркт від цієї гри. І давайте вже почнемо грати. Беріть все смачненьке, що у вас є, і давайте починати проходити цю гру. Ну і по-перше, ми натискаємо на нову гру. І це в нас буде три частини мого проходження. Це буде перше проходження. І так, нас зустрічає якийсь дивний екран монітора та якогось комп'ютера. І нам приходить якесь нове повідомлення. А як його відкрити? А, Enter. Все, натискаємо Enter. Так, і зараз я зачитаю повідомлення. Пам'ятайте, ім'я переможця буде оголошено протягом однієї години. Якщо переможець не прийме пропозицію, то буде обраний інший переможець. Отже, слідкуйте за вашими емейлами та чекайте на переможця. Удачі вам. Так, ну, таке повідомлення, ми щось виграли, мабуть. Так, чорний екран, причому дуже довго, і мене це насторожує. Може, гра вилетіла, хоча ні. А, ось, ми заспавнились. Так, ну, обстановочка як у FNAF 4. У нас є кімната, і нема дверей, ну, залізних, і ми не у офісі. Якісь іграшки, до речі, це Золотий Бонні, Спрінг Бонні, так, і Голден Фредді. Так, треба світити фонариком у шкаф. Ми можемо глядіти у вікно. І туди теж на Ctrl світити фонарем. Так, і ще у нас є двері. О, відсилочка на мішку. Прикольно. Так, а що дверей? Ага. Ну я ж кажу, як у FNAF 4. Але тут тільки одні двері. Ну, загалом гра прикольна. Так, що ще у нас є? Ну, більш нічого я не бачу. Так, що ще я хочу вам сказати? Підпишіться та поставте лайк на мій канал, щоб виходило більше контенту та ви бачили мій контент та мої проходження. Це буде дуже приємно для мене і може для вас. І ще, скоро буде новий рік, і за цього я прошу вас, як для мене, як подарунок, 100 підписників мені на канал. Будь ласка, кажіть друзям, просто самі підпишіться, поставте лайк. І щоб ми добили з вами цю цифру до нового року. Я дуже цього хочу, і за цього спустись на одну секунду та постав лайк з коментарем і підпискою, звичайно ж. І ми продовжуємо далі нашу гру. Так, ну поки що все спокійно. Ну, це очевидно, бо це перша ніч. Але все одно я не розумію, чому у всіх фнафах перша ніч, вона така сумна, дивна та нецікава. Ну так, ти знайомишся з всіма приколюхами, але це можна зробити за 5 хвилин. От ви коли грали у перший фнаф, Скільки ви розбиралися з управлінням? Ну, мабуть, 5 хвилин. Так, а чому не ніч, а одна година? В нас погодинно буде? Типу, це 31 грудня і завтра вже буде 1 лютого? Це прикольно, прикольно. Ну, тому що ми ніде не бачили, щоб погодинно. Завжди є одна ніч, а не одна година. Ну, мені це добре. Так, нам прийшло якесь нове повідомлення, зараз я вам його зачитаю. Компанія Fazbear Entertainment надала вам можливість отримати власний пак різдвяних аніматроніків вже сьогодні. Ця пропозиція дає вам купон на знижку 90% на набір цього року. Набір містить такі аніматроніки: Фредді, Бонні, Чіка, Фоксі та Лефті. Щоб прийняти пропозицію, натисніть «Купити зараз». Це просто внизу. Якщо вам не потрібна пропозиція, просто натисніть «Скасувати», щоб надіслати пропозицію іншому переможцю. Будь ласка, зробіть свій вибір зараз. Так, ну і ми купляємо, але в наступний раз я спробую натиснути «Скасувати». Може, щось зміниться. Так, ми купили цих аніматроніків. І нам прийшов лист. Дякуємо, що цього року придбали наші спеціальні різдвяний набір. Ми знаємо, що ви не вмієте користуватися різдвяним набором. Тому ми надали вам доступ до панелі керуванням аніматроніків. Та ви зможете прочитати всі поради та оновлення кожного аніматроніка. І останнє, за одну годину ми надішлемо вам звіт, де ви повинні будете повідомити нас, якщо у вас виникнуть проблеми з аніматроніками або доставкою. Так, в нас є Лефті, у якого помилка, Фоксі. Блін, дуже прикольний. Я б його навіть собі поставив би. Чіка, ну як завжди, то в піці, то в гірляндах. Ну, вона смішна, дурненька трішки. Так, далі Бонні. Він, ну, нічим не змінився з шостої частини. Так, і все. Прикольно. Так, знову перейдемось. Фоксі нічого немає. Чіка теж ніяких порад таких нема. О, на Бонні є порада, що не треба світити йому у вічі. І він любить фейерверки та гірлянди. Ну, треба буде не світити на нього, мабуть, але ми підемо проти правил. Для того і існують правила, щоб їх нарушати. Так, далі. Ми зараз подивимось Фредді, що на нього там. Так, є теж, не зачиняйте двері, коли він активний. Він їх відкриє. Так, ну тут же треба подумати перед тим, як порушувати правила. Ну, мабуть, да, ми не будемо закривати, а на Бонні ми будемо світити. Так, поїхали. Друга година. А, ні, якась заставка, так. Коробка Чіка, Бонні, Фредді та Фоксі. Ну, це, мабуть, їхні деталі або подарунки. Не знаю. Так. Щас вискочить, дивіться, щас вискочить. Да, я ж казав. Вискочить хрінь така. Так, ну, прикольно. Міні-заставочка, мабуть, перед ночами такі будуть.
Так, ну, я задовбався з цими чорними екранами, боже. Де моя друга година? О, завантажилась. Так, ну, пішла вже друга година, дивимось, нічого такого. Просто поки що посидимо, мабуть, і будемо відповідати на хрускіт. Ну, просто іноді є хруст від снігу, і він мене бісить, тому що там може бути Фредді. Його треба контрити, так. Ну, поки що немає. О! Пробіжала хрінь. Ви бачили? Я йому по шапці надаю, хоча в нього його немає, але то таке, підсрачника дам. Так, нічого немає, у дверях теж нікого. Так, повернемось і теж нікого. Боже, цей хрускіт. Він іноді мене збиває. Навіть якщо його немає, то я чую якийсь звук і дивлюся у місце, звідки він може бути. Так, ого, можна під ліжко ховатися. О! Гівнюк такий вилазить зі шкафу. А нельзя, я був під ковдрою. Треба не чіпати мене, коли я там. Так, ну знов нікого. Мене це бісить. Так, ну посидимо, вже 30 хвилин пройшло. Так, о, стояв знову. Так, ну поки що нікого немає. Добре, мабуть. Я не знаю. 30 хвилин вже пройшло, це добре. Півночі. Ой, півгодини. А це як ніч. Нікого. От тільки Боня з'явився дуже багато раз і все. О, вже 45. Ого. Я щось за... О! З'явився! Я ж казав, що він може глядіти у вікно. Дістав, я йому по шапці надаю. Так, ну, нічого, все сидимо, 15 хвилин залишилось. Вони зараз просто на клацання пальців пропадуть і вже почнеться третя година. Так. Так, ну під ковдрою нічого. Хоча ні, ми не під ковдрою, ми під самим ліжком. Так, в нас вже одна єдиниця заряду і що це за хрінь? Чому екран темний, мене ніхто не чіпає? А, мабуть, Фредді може зайшов, чи хтось з аніматроніків, і я просто сижу. Хоча час йде, вже пройшло багато часу, мене ніхто не злякав. Може буде як у FNAF 1, що Фредді буде стояти і в нас світла немає, хоча є. Ну, може, просто в нього зараз очі запаляться, хоча, так, 5 хвилин залишилось. Ми можемо вижити. Дуже дивна ситуація, я не знаю, що робити навіть. Я от клацаю на все, що можу, нічого не допомагає, ми як сидимо, так і сиділи.
Ну, добре. Так, ну, може мене хтось вб'є, або я вже пройду цю ніч, тому що мені стрьомно, дуже стрьомно. Так, ну, добре, посидимо поки що. До речі, підпишіться на мій телеграм-канал. О, пройшли. Там я буду викладувати, ну, починати викладувати всякі новини зі свого життя, з ігор. І там буде більше інформації. І там можна буде дивитися мої ролики, якщо у вас якісь проблеми з Ютубом. <clears throat> Так. О, два нових повідомлення, це добре, так. А, і те, що нам казали, що якщо щось буде не так, то треба буде ось так вибрати. Так, ну він не бомбанув, він не зламався, і він був на місці. Хоча ні, вони ж вибігали звідки-то. І, мабуть, вони не були на місці. Я ж їх не викликав. Ну, мабуть, аніматронік не був на своєму місці. Ну, я гадаю так, тому що він же бігав, і значить він не був на своєму місці. Так, ого. Так, ну. Panel control. Так. А де ця панель знаходиться, я не можу зрозуміти. Я цю панель ніде навіть не бачив. Переді мною немає нічого. Ну, дуже дивно. А на інших тільки одне питання. Так, ну він не бомбанув, не деталь не зламалась. Тільки так, хто пропав? Ну, Фредді. Він же, ну, був за вікном. А Бонні проходив у кімнаті, значить він у будинку, не знаю. Так, ну, все, ми поміняли. Зараз нам його, мабуть, налаштують правильно. О! Знову. А, ось ця контрольна панель. Так, Фоксі, він. Так, від нього не треба ховатися під ліжко. І він бачить дітей на великому радіусі. Дуже добре. Так, ну може він, значить, з'явиться у цієї години. Ой, на цій годині. Не знаю точно. Так, далі, Чіка. Нічого, Бонні. Так, о, ще інформація. А на Фредді теж. Так, ну. Так, ну він може забігати і кричати "сюрприз". І не треба ховатися під ліжком. Як і на Фоксі. Хоча той просто у великому радіусі бачить дітей. Ну, добре. Хоча двері ми будемо закривати. Ось. А, це оновлення на нього. Ну, добре. Будемо, значить. А, я ж на нього кинув як report, що він був зламаний. Ну, його і пофіксили, мабуть. Ну, добре. Так, і зараз у нас піде третя година.
Так. Знову світимо. Усілякі там штуки клацаємо. Так, ну поки що нічого. Я не знаю, що казати, чесно. Тому що, так, у дверях теж нікого. Я там нікого і не бачив навіть. Ну, я просто не знаю, що казати навіть. Просто поки що все спокійно. Це на четвертій ночі, ой, годині, пробачаюся, то я ж вже пам'ятаю, що завжди є ночі, а не години. Не про це зараз. Що на п'ятій ночі буде з... От коли почалася ця година, то там вже будуть аніматроніки лізти. Так, добре. Ну, підемо до дверей, мабуть. Ні, зараз поклацаємо. До речі, це з фнаф 4 прикраси. Мабуть, це будинок з фнаф 4, просто під Новий рік. Так, нікого немає, ну пішли до дверей. О! Ти тут стоїш. Я зараз обісрався просто. Це було так стрьомно, щоб ви розуміли. Ну стоїть. Я думав, не треба зачиняти двері. Я думав, ну добре. Фух. Мені так стрьомно стало, боже. Ви б бачили моє серце та моє обличчя, коли я це робив. Так, ну, страшна вона хрінь, до речі. Підемо далі. Так, у налаштуваннях нічого. Може, щось можна поміняти? Ні. О, English. А, хоча в мене і була англійська розкладка та англійська мова. Так, добре. Давайте продовжимо. А, з другої години, це дуже добре. Фух, дуже стрьомно. Прямо дуже. Так. Ну, чому воно не завантажується? Дивно. Так, може я не натиснув. Так, натискаємо знову. І... О, завантажилось, добре. Мабуть, я не натиснув. Так. Зараз ми повинні пройти цю годину. Ми повинні її пройти. Фух, досі не можу відійти від того скрімера. Так, ну, до дверей ми більше не підходимо, тільки у крайніх випадках. Так, у вікні нікого. До речі, я помітив, що тут постери з п'ятої, третьої, першої. Ну, тільки перша можна побачити, тільки... Тільки розказував про те, про постери, про першу і другу частину. Ця хрінь мене знову налякала. Просто. Не знаю, що їм навіть і казати. Просто серце у п'ятки увійшло. Фух. Так, ну на цьому будемо закінчувати, тому що мені вже реально лячно та погано. З вами був AmotiUa, ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм. Я там скоро почну вже постити все. Ссылочка буде у описі. Ну а з вами був AmotiUa, па-па.